Вітаю, мої любі тельці! Мене звати Вікторія. Я пропоную вам таро розклад на тиждень з 20 по 26 жовтня. Працювати буду на колоді Таро Світлого Провидця. Давайте подивимося для вас головні події цього тижня з 20 по 26 жовтня. Головні події, такі, про що вони для вас, для тельців. Про головне. Головні події для тельців. Три карти, будь ласка. Я спочатку витягую, потім буду дивитися, про що головні події. І подивимося по одній карті початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Для вас, тельці. Початок тижня, середина тижня, кінець тижня. Так, перед картами підказочка від астрологічних кубиків. Дайте, будь ласка, інформацію для всіх тельців на тиждень з 20 по 26 жовтня. Тельці, будь ласка. Тельці, 11 будинок гороскопу. Це буде, знаєте, ви будете серед людей. Це про оточуючих нас людей, багато людей, соціальні мережі, якісь презентації, або ви будете, знаєте, знаходити натхнення від людей. Десь ви будете в соціумі, дуже соціально активні на цьому тижні. Далі, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це у нас Скорпіон. І планета, яка буде впливати на вас. Я вас вітаю, це Юпітер. Це планета щастя, подарунків, удачі. От просто, знаєте, з неба на голову буде щось вам падати. Дуже гарний початок. Дуже гарний початок. Добре, дивимося про головне на цей тиждень. Ох, карта Маг перша. Ну, звісно, головне. Боже, які карти, дивіться, Маг, король мечів і сила. Слухайте, ви от чітко будете розуміти, чого ви хочете, до чого ви прагнете. І все буде відбуватися дуже легко, швидко, дуже швидко, дуже швидко прийматиметься рішення. От такий буде у вас, знаєте, дуже гостра логіка, мислення.
Чітке розуміння, от якщо швидко треба буде щось вирішувати, все буде відбуватися просто магічно. Ну, це таке слово банальне, але опинитися в потрібному місці, з потрібними людьми поруч. І на це все вам вистачить сил. Карта сили дає просто вам ще більше заряда, ще більше впевненості в собі. От ви, ну я не знаю, як маг. Маг може все, у нього на все вистачає сил і прийняти будь-які рішення. Давайте ще я подивлюся. Дайте мені ще про ці головні події. Енергії дуже сильні, дуже сильні, беземоційні, чітко розумієте, чого хочете. Маг, знаєте, він може знайти підхід до будь-якої людини, до вирішення будь-якої проблеми. Тобто для нього не існує перепон. І плюс ще ваше отаке логіка ваша, чітке розуміння цілі. Я чітко знаю, мені не треба ніякі поради. Ну, такі от трошки будете, щоб не занадто колюченькими, але гарний настрій. Ще розкажіть, будь ласка, про головне на тиждень. Так, дуже багато чоловічих таких карт. Зараз я перепитаю. Імператори – це настрій тельців? Так, ну це ви, це вам ніхто не потрібен поруч. Магу ніхто не потрібен. Я просто хотіла перепитати, може це якась людина, мужчина, чоловік. Ні, це ви. І причому вас будуть надихати щось дуже тепле, позитивне, щось близькі, можливо, люди. Це карта, от бачите, про близьких, такі теплі емоції. Оце вас буде мотивувати, надихати. І поруч ще двійка, от ви з вашими так планами. Я хочу так і не інакше, і я все контролюю, але поруч з вами двійка чаш – це хтось ще поруч, хто іде з вами, от бачите, як рука за руку, і допомагає вам, і надихає.
Тобто ви не ігноруйте, це дуже велика вам буде така допомога від когось, дуже такий або союз, це може стосуватися особистих відносин, або ділових партнерств, дуже надихаючий один одного союз. Ще про головне для тельців на тиждень. Якісь будуть зміни трансформації, але ви встигнете. Два, і те не можна покинути, і те не можна покинути. Ви встигнете все зробити, вирішити будь-які питання. Смерть – це можуть бути зміни планів, але ви впораєтесь по лицарю жезлів, бо лицар жезлів вміє, знаєте, пристосовуватись до обставин. Тобто він такий дуже натхнений, рішучий, він іде до своєї цілі, мети, а потім дивиться, оп, треба тут змінити напрямок. На 180 градусів, окей. Дуже такий легкий на підйом, імпульсивний. Тобто ви, не дивлячись ні на які зміни планів, встигнете все вирішити і досягнете своїх основних цілей на цьому тижні. Я правильно зрозуміла? Я все правильно зрозуміла про тельців? Так, тельці, дивіться, карта переможця. Це будете тріумфатором тижня, будете пишатися собою, своїми досягненнями, і поруч всі будуть дивитися і думати: ого, як це у нього чи у неї вийшло, ну він крутий чи крута. Отакий тиждень, тельці. Ну, давайте ще подивимося початок тижня. От початок може, <laughs> дивіться, початися з якихось непередбачених обставин. Вежа – це завжди те, що ми не планували, не передбачали, але може початися з таких якихось подій. Розкажіть мені про вежу. Дві карти, будь ласка, до вежі. Про що ці непередбачувані обставини? Про плани ваші. Але дивіться, ви будете разом з цим партнером, і ви разом от впораєтесь з будь-якими обставинами. Пам'ятаєте, попереду там була теж карта смерті, це якісь зміни планів. Але ви зі всіма впораєтесь. Інколи вежі нас мотивують рухатись і мотивують рости. І завжди, коли випадає карта вежі, завжди дякуйте. Тому що якщо ви давно не наважувалися зробити щось, тоді Всесвіт іде на допомогу і робить все так, щоб ви все ж таки зробили все, що ви хотіли. Так, середина тижня.
Середина тижня сконцентруйтеся на собі. Ви і так такі дуже законцентровані на собі, своїх задачах. І слухайте свою інтуїцію, бо вона вам буде давати там дуже підказки такі потрібні. Якщо треба буде приймати рішення, ви самі по магу знаєте, що вам треба, от і слухайте себе. І кінець тижня. Все, ну, трійка жезлів – це розвиток подій, новий розвиток, щось можна запустити, якийсь проект, він запущений і ви вже в процесі. Якщо, наприклад, ви на протязі тижня щось готували, підготовлювали, то наприкінці тижня все повне вперед. Ви досягнете всіх своїх цілей. Бо трійка жезлів – це вже початок шляху. Це вже ви в процесі, ви не одинокі, ви з кимось в команді можете бути. Гарний тиждень. Почнеться динамічно, але воно того варте. І вам буде фартити, знаєте. І карта мага перша, і планета Юпітер – це завжди фарт, це завжди удача. Це, от знаєте, такі везунчики ви будете на цьому тижні. Все вийшло. Давайте вам ще одну карту витягну. Дуже гарна, вона дуже красива колода, метафоричні, асоціативні карти. Називається дуже прикольно «Побачення з собою». Нехай це буде підказка вам від вашої підсвідомості на тиждень для тельців з 20 по 26 жовтня. Дайте підказочку, будь ласка. Дивіться уважно на цю карту. Я не коментую, бо у кожного свої там думки в підсвідомості. Але це про вас. Знайомство, побачення з собою. Чого хоче ваша душа? Про що ви там собі мрієте? Про що ви там собі хочете? Інколи ми навіть не зізнаємося собі в своїх бажаннях. От нехай оці ваші потаємні, підсвідомі бажання мотивують вас, як такий вогник у вас в голові на протязі всього тижня. Я вам бажаю всього самого найкращого, успіху вам бажаю. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, буду дуже вдячна. І до нових зустрічей!